Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам новинку. Це, по суті, не новинка, просто оновлена модель Скаута 404. Тепер модель іде з компресором. Значить, по характеристикам залишився широкий капот з боковою обшивкою, залишився КМ490 двигун. В принципі, мало що помінялось конструктивно. Всі фільтра виносні під ліву сторону, додатковий прозорий ще паливний фільтр. Так, отут бачимо, тепер стоїть компресор, ресівер, якщо не помиляюся, у нас з протилежної сторони, так, ось він, масляний з захистом. Він іде паралельно землі, тобто це для зручного користування зробили. Маса теж у вас стоїть з лівої сторони, передній міст 40-й, хороший міст, до речі, на пластикових крилах, поліпшили трохи, бачимо, додаткові наварили кріплення для этих бризговиків передніх. Значить, капот у вас підіймається вперед на гідромуфтах. Додаткові грузи додали на задні колеса і на передні. Тепер у вас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, по 11, по-моєму, кілограмів. Слухайте, це прям багато. Модель 25-го року іде 7-го місяця виготовлення заводу. Тобто вони приїхали буквально от місяць тому, це свіженька партія. Передній розборний диск 7,5 16. Задня резина у вас іде 12,4 на 24, арморовська. А, ні, стоп, це не армор, це якийсь Чао Янг. Получається, тут інакший виробник іде. Теж розборний диск. Теж бачимо, що на задніх колесах тепер іде два грузи замість одних. Що дуже радує, розширювальний бак масла поставили з рівнем. Значить, ну, підсвітка, це понятно, виносний важіль гідравліки, це вже було в попередніх моделях. 4 гідровихода, камера, два гідроциліндра, євронавіска, вона вже була в попередній моделі. ТЕ 375 задній міст, причіпний нижнього положення, дві швидкості ВОМу. Так, пневморозетка ззаду теж тепер виходить. Значить, по освітленню два ліхтаря, дублюючи просто на тракторі, це у вас ідуть поворотники стопорі, проблисковий маячок, ну, по стандарту. Так, в кабіні оновлень мало. В принципі, тут все залишилося, як і було. Пневмопістолетик, бачимо, вивели на цих моделях. Це у вас гідровиходи, окремо йде гідравліка, вал відбору, вімкнення, блокування диференціалу, реверс біля керма, вбудований міні-екранчик, планшетик, є люк, є шторки, до речі, немає, прибрали шторки. Магнітолка в комплекті, вентилятор, пічка, все, в принципі, як і було. І датчик, як на 504-х, окремий винесли на ресівер. Омивачка заливається у вас в кабіні, підвісного типу педалі, вже повністю рівна підлога, без шпаринок. Все йде через тяги, тяги йдуть через пильники.
Так, ці моделі приїхали, вони коштують на сьогоднішній день на 200 доларів дорожче, ніж попередні, за рахунок компресора 10 190 доларів. Якщо ви наш підписник, можете замовити техніку зі знижкою. Гарантія 2 роки, офіційний пакет документів, доставка по всій Україні без передоплати. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТОР Україна.